Так, ну і останній мій так, елемент спорядження — це невеличкий такий рюкзак на 20 літрів Mil-Tec. Досить непоганої якості. Раджу вам не економити на цьому елементі спорядження, бо це є дуже важливо, щоб він був крепкий, бо я дуже багато, щоб він був міцний. Я дуже багато у хлопців бачив рюкзаки, які рвались, вони не витримують. Так, що тут в мене є? Ну, тут такі, зараз наразі тут складені різні дрібниці, тобто я його можу взяти і піти там у якихось там справах своїх. Але загалом це бойовий рюкзак на бойовий виход, де буде додатковий БК, їжа, ну там карімат може, якщо він там знадобиться, я не знаю. Це моя курточка, вона, ну, дощовик. Ну, але це не той дощовик. Це просто курточка, вітровка, яка поверх одягається, вона без жодної підкладки. Ну так, у кишенях що? Тут різні дрібниці, так, ліхтарики, рукавички, мої улюблені шеврони, які я просто зараз зняв, але треба буде їх повісити. Так, запальничка, там і резинки, так, тут понятно. Тут у мене у цьому кармані серветки. Так, серветки, вологі, сухі, там ручки, маркер, ну, бумажка, блокнот, зубочистки, по-моєму, там є. Так, також дуже важливий елемент спорядження — це піддупник. У мене їх аж два. Я вважаю, що це дуже важлива річ. Я їх маю. Карімат у мене один такий звичайний, мілтековський. Не дуже він, коротше, прикольний, бо він рветься постійно там десь він. Ну, такий він. Але він м'який, прикольний. І ще в мене є от клійонка, не буду доставати. То теж мілтековська, коротше. Вона розкладається і просто підкласти, якщо, наприклад, земля мокра або брудна, щоб карімат не прямо на землю класти, а спочатку її кладеш, потім зверху карімат. Так, ладно, і тепер цікавіші речі. Так, кружка. Це необхідна річ. Мені здається, ще й тарілка була б непогано мати, але я поки що не маю. У мене була, але зараз немає. Так, тепер, коротше, ось газ. Ну, бутилочка з водичкою, але я б вам радив, у мене тут у рюкзаку є кишеня. Кишеня під CamelBak, під медузу. Я її зараз активно шукаю, бо дуже незручно, коли йдеш, доставати цю бутилку, там, щоб випити води. Так просто виводиться трубочка така сюди на спорядження, на рюкзак. Ти просто взяв, зробив ковток і пішов далі. Тут у мене такого нічого немає, це просто ложка-вилка, такий якби туристичний засіб. Нож там, але воно таке. Ніж, коротше, до речі, дуже важливий елемент спорядження. Я маю такий, але він у мене просто був до війни, і тому він у мене і залишився. Але я б, звісно, радив вам якийсь інший.
Цим ножем це ніж від Blade Brothers, харківський бренд. Він дуже якісний, дуже крутий, але з-за того, що це керамбіт, я б вам радив би все ж таки інший. Там є, по-моєму, помста називається, прям вообще крутезний ніж. Так. Що тут в мене ще є? Ось що в мене є. Це в мене є отака газова горілка з газовим балоном, щоб можна було портативно хоча б там закип'ятити чаю або підігріти сухпай. Для цього і тарілка була б непогана, щоб підігріти сухпай, бо сухий, він не дуже їстівний і не дуже поживний. Гарячий, мені здається, він кращий. Так, ну шапка. Так, шапка, до речі, теж дуже важливий елемент спорядження. Дуже важливий елемент спорядження шапка. Також в мене є підшоломник і балаклава. Не думаю, що це щось важливе. Це не обов'язково. Бафа буде принаймні достатньо. Так, кепка теж. Так, окуляри. Окуляри. Окуляри дуже важливий елемент спорядження. Дуже. Так, ну більше там нічого такого цікавого немає. Це в мене комплект, до речі, для чищення зброї. Тут у мене щіточка, наждачки трошки і йоршик оцей для миття посуди. Ну, цього принаймні достатньо, щоб чистити зброю, але ще треба придбати якийсь спрей. Спеціальний очищуючий, змащуючий спрей. Так, ну там скотч таке, там ізолента, мультитул. Мультитул, ну, ніби, коротше, корисна річ, ну, але він важкий і... Ну так, в принципі, я б радив би мати його при собі. Зайвим він не буде. Тим паче, якщо він такий, типу, з насадками під викрутки, можливо, він десь і знадобиться. Ну, не, якщо, наприклад, треба буде приклад змінити. Ну, тобто інший поставити, або коліматор там встановити, або ще щось. Мені здається, що це буде необхідно. Так, нитка, іголка. Це зрозуміло, що треба мати. Так, ну, в принципі, загалом це, мабуть, і все з мого спорядження. Ну і, звісно ж, так, що ще я вам хочу сказати? Їжа дуже важлива. Дуже важливо мати їжу. Якщо ви знаходитесь десь, де є поряд магазини, то це одне. А якщо ви десь у лісі, в полі, то це дуже буде важко. Дуже буде важко, треба мати якусь їжу. Я не знаю, як це все вмістити в якусь сумку. Чи в мене була сумка з мівіною, там з різними таким, що не псується довго. Там в мене, до речі, ще досі лежить тушонка.
Бульйони ці, щоб супчик зварити. Так, ну окуляри. Про окуляри я не хочу вам їх показувати, ці окуляри, бо це просто звичайні окуляри, там 5, хоча вони типу і 5-11, але я не думаю, що це щось. Окуляри дуже важливий елемент спорядження, і вони повинні бути дуже якісні. І вони хоча б, в принципі, повинні бути хоча б якісь. Тобто окуляри дуже необхідна річ. Але якщо у вас є можливість, то краще, аби вони були балістичні, щоб вони витримували хоча б якісь там уламки, каміння там, чи ще щось. Так, ну і, мабуть, що, залишилось. Так, годинник, обов'язкова річ, годинник треба мати. Не обов'язково, щоб він там був якийсь крутий, любий, щоб ви знали, котра зараз година. Ну і бажано, який сьогодні день місяця. Так, ну і що ще? Ну, мабуть, про взуття трошки наостанок розповім. Я собі придбав Lowa Z8. Є Z6, вони трохи нижчі. Я вирішив, що на зиму треба, щоб взуття було високим. Я дуже задоволений цими черевиками. Вони мені дуже сподобались, але треба слідкувати, бо вони замшеві. Тобто треба їх чистити, обробляти, просушувати. Найголовніше, що треба їх сушити. Якщо в них ходити постійно, то це чревато, звісно, тим, що вони будуть тхнути. Ну, але що робити? Якщо обставини вимагають цього, то, звісно, нічого не поробиш. І я думаю, що цей варіант набагато краще, ніж уставні талани. Хоча і уставні талани, це вони зараз наразі дуже непогані. Дуже непогані, дуже багато пацанів носять і все нормально. Набагато краще, ніж там якісь шкіряні берці ці, блин, доісторичні. Так, ну що, загалом отакі вийшли в мене відоси. Я записував їх для своїх друзів, там, для своїх знайомих. Тому що зараз було оголошення, що всі повинні бути готові до мобілізації. І я вважаю, що це той перелік речей, які людині необхідно мати. Якось так. Дуже дякую, хто дивився. Нехай щастить вам, це найголовне. Скоріше б війна закінчилась, але тільки перемогою України.